Коли ми говоримо про цей законопроект, який зараз обговорюється, так, то це внесення змін в вже існуючі нормативно-правові акти. В деяких концепціях, так і в деяких пунктах, які стосуються саме відносин, да, які підпадають під дію домашнього насильства. І а, там є декілька гарних ініціатив, так, наприклад, як внесення закон, а, змін в закон про медіацію, тобто, да, де в законі вже буде прямо написано, що медіація заборонена у випадках домашнього насильства, тому що це є прямим порушенням прав людини і також це є прямим порушенням міжнародних правових актів, на які ми орієнтуємося як найкращі приклади. Також позитивним є те, що вносяться зміни в Сімейний кодекс, що стосується розлучення до року дитини, якщо вчинялося домашнє насильство, що не надається право на примирення. Це є позитивом, тому що на сьогодні це теж є такий великий челендж, да, з яким стикаються громадяни України, які перебувають в аб'юзивних стосунках і не мають доступу на розірвання цих відносин, так, поки та, під час вагітності або до того, як дитині виповниться рік. Що викликає сумніви, це перейменування кол-центру на гарячій лінії. З однієї сторони, так, це відповідає Стамбульській конвенції, як одному з таких рушійних, так, міжнародних актів, яке регулює якраз питання гендерно зумовленого домашнього насильства, насильства за ознакою статі. Але є критичні моменти, так, як написали висновку Комітет Верховної Ради, що таким чином намагається прикрити те, що дана норма, вона не була втілена протягом довгого часу, або на сьогодні існує експериментально, так, ось цей кол-центр з питань запобігання домашньому насильству, насильству за ознакою статі, порушення прав дитини і питань торгівлі людьми. Але а, чи, яка більш правильна назва, тобто, да, він на сьогодні вже є кол-центр, його вже всі так знають. Чи потрібно його змінювати на гарячу лінію? Питання дискусійне. Також в цьому нормативно-правовому акті, який на сьогодні розглядається, написано таким чином про створення цілодобових гарячих ліній. Тобто гаряча лінія буде не одна, та, і це теж викликає е, або сумнів, або дискусію, тому що наскільки доцільно мати регіональні лінії, як вони будуть працювати, яким чином вони будуть опрацьовувати звернення, і яким чином це буде передаватися на національний рівень. Чи це буде вертикаль, чи це буде горизонталь, чи це в зв'язку з децентралізацією. І ми розуміємо, що а, тут ще питання конфіденційності. Коли ми говоримо про питання гендерно зумовленого насильства, домашнього насильства, один з пріоритетів – це конфіденційність для постраждалої особи.
На сьогодні кол-центр, так як він створений на базі державної установи урядової гарячої лінії, він говорить про те, що збирає персональні дані людей і вони мають називатися так, задля того, щоб запустити механізм реагування. Але інколи, або в більшості навіть, постраждалим необхідна ця конфіденційність як перший крок, щоб зробити запит або щоб звернутися за допомогою. Коли ми говоримо про зміни в законодавстві, зрозуміло, що основним змін – це пріоритет надання послуг постраждалій особі і притягнення кривдника до відповідальності. Якщо подивитися на сьогодні і на ті зміни, які вже були проголосовані Верховною Радою, у нас в адміністративній відповідальності за вчинення домашнього насильства залишаються штрафи, що є негативним явищем, тому що, як показує практика, в більшості випадків такі штрафи сплачуються постраждалою особою, так? І це негативно впливає на постраждалу. А також це сума цих штрафів, тому що в практиці було багато випадків, коли кривдник приходив до постраждалої і говорив про те, що він купив право її побити, наприклад, так? І тому це теж досить дискусійне питання, і це питання, яке набуває більшої актуальності, особливо під час війни. А також, якщо штрафи залишати, та, наприклад, тому що логіка прийняття цих змін була наступним чином, що є люди, які, до яких не можна застосувати санкції у вигляді громадських робіт або арешту, да, або позбавлення волі. І тому для таких випадків застосовувалися штрафи, це якщо люди з інвалідністю, да, і так далі. Але судова практика показує, що в дев'яноста відсотках найчастіше визначається штраф. Також питання, яке вже почало вирішуватися, це визнання домашнього насильства справою, яка не є важливою, та? Тобто і закриття цієї справи, тому що або відсутні докази, так, або затягувався процес і це порушило строки адміністративного розгляду, або справа визнавалася як малозначущою і тому теж кривдник уникав відповідальності. Для того, щоб побудувати систему, про яку говорить Стамбульська конвенція, так, ми все ж таки маємо дотримуватися оцих чотирьох Пі, да, це мати гарні законодавчу базу, гарні так звані політики, да, і політичну волю. Це віддавати пріоритет постраждалій особі, її безпеці, так, і можливості отримання допомоги. Також це притягнення кривдника до відповідальності і превенція. Да? І превенція теж має працювати для того, щоб в нас випадків насильства ставало менше. Але ми розуміємо, що коли ми говоримо про воєнні дії, що дії під час війни, а все насильство, яке було актуальним до цього часу, воно буде зростати, та, і до нього будуть додаватися інші форми. Тому питання насильства, воно буде рости все більше і більше з кожним роком.
І якраз робота на превенцію – це робота з родиною, та якщо це є можливим, якщо немає можливості, це надання доступу для постраждалої змінити її життя. І також важливим є те, щоб постраждала особа рухалася за своїми бажаннями і за своїм вибором, щоб на цей вибір не впливали, так як це було раніше. Це є важливим, тому що такі ініціативи можуть показувати думку суспільства і також дає можливість подивитися на це питання з різних сторін. Зрозуміло, що маючи да, певний бекграунд або певну основу з пострадянського суспільства, багато хто вважає, що насильство є нормою. Але наш рух до європейських цінностей підсвічує, що людина, її права, свободи і її життя є пріоритетом для кожної держави, і тому насильство, як одна з найгірших форм порушення прав людини, має викорінюватися. І таким чином, коли ми маємо різні точки зору, різні доступи, ми, ми бачимо рівень суспільства, ми бачимо точки зору експертів, ми можемо скласти певну картину, да, більш таку повну для розуміння того, чи рухаємося ми в правильному руслі чи ні.